Ну, насправді, найважче, напевно, це говорити про себе. І я думаю, що все ж таки, розуміючи контекст, я би говорила, що я українка, яка працює в Литві, художня керівниця і представниця української культури. Я народилася в Криму, в місті Бахчисарай. У нас воно відоме, це містечко, тим, що там знаходиться ханський палац, і там знімався дуже відомий фільм «Роксолана». І мій дідусь працював в цьому палаці, і ще маленькою я там збігала з гори і спускалася до палацу, там гуляла і так далі. Тому у мене досить світлі спогади про моє дитинство. Мені насправді дуже пощастило з родиною. Як і всі дівчата, я була впевнена, що я буду акторкою, причому характерною, мені це подобалося. І я вступала в один університет в Києві саме на акторський факультет, і це був російськомовний курс, оскільки в Севастополі це вже потім в мене прийшло усвідомлення, чому в нас не було української мови, чому, наприклад, я, закінчуючи школу, мала тільки один факультативний, одну факультативну годину uh-huh. української мови, і фактично українську мову я вивчала вже в Києві, будучи студенткою. І тому е, у мене було небагато вибору, я вступала на русський е, факультет, там, звичайно, був величезний конкурс і так далі. Я пройшла два тури, е, вибула, і е, досить смішно, бо тоді відбулася моя перша зустріч з моїм майбутнім чоловіком. Тому що хлопці знали результати трошки раніше, а я трошки пізніше, а дівчата трошки пізніше. Якраз коли ми підходили дізнатись результати, з університету виходить Стас, і хтось з дівчат вже його знав і питає там, ну що, ну що? Він каже, та, що не пройшов, ну піду в університет культури. А я не знала взагалі, що є університет ще якийсь інший, <laughs> крім того, до якого я вступала. І тому е, я питаю у дівчат, а що таке університет культури і, і так далі. Вони кажуть, ну от є ще такий університет, там і на режисурі навчаються, і на акторській.
І коли я дізналася результати, я подзвонила батькам і сказала: так, я не вступила сюди, але я знаю, що є ще один університет, там закінчилися ем, відбір на бюджетний курс, але я піду на режисуру, тому що там навряд чи мене чомусь зможуть навчити акторському, чомусь вирішила так я. Е, піду на режисуру, там повчуся рік і потім знову буду вступати. Я не не піду на бухгалтера, не піду на економіста, буду там навчатися. Е, і як би так не дивно, але фактично Стас Жарков <laughs> зіграв якусь вирішальну роль, тому що він був цим провайдером, який мені повідомив про те, що є ще інші варіанти і так далі. Так несвідомо така відбулася перша зустріч. Ну, я вступила на режисерсько-акторський, у нас був факультет, до чарівних викладачів Петра Івановича Ільченка і Катерини Валентинівни Пивоварової. Я їм дуже вдячна і щаслива, що я не вступила до того курсу. І виявилося, що ми зі Стасом і навчалися на одному курсі потім. Я стала директоркою художньою керівницею театру «Золоті ворота» Київського, то а Стас, відповідно, попередній керівник став директором театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Ну, я розуміла, що фактично ми так працювали в команді, треба розширювати свої знайомства і так далі. І я зробила такий разом з командою шоу-кейс театру «Золоті ворота». І е, білоруська продюсерка Марина Дашук була партнеркою в цьому шоу-кейсі, і вона мені пропонувала тоді, там ми запрошували тих людей, яких ми вже знали, з якими ми вже співпрацювали, з ким ми хотіли б співпрацювати. І вона мені каже: слухай, давай запросимо, от є такий театр в Алітусі в Литві, і є Інеса Пільвіліте, і от вона дуже прогресивна директорка, театр дуже стрімко розвивається, у вас в одному напрямку ви мислите і так далі, давай запросимо теж їх на цей шоу-кейс і так далі. Я кажу, звичайно, давай. Надіслали запрошення, Інеса відгукнулася. І я пам'ятаю своє перше враження, коли вже гості збиралися, я побачила, і приїхала Інеса і Андра в Київ. І я побачила Інесу, подумала, боже, яка красива жінка. Думаю, напевно, чи вона актрисою була, чи що, я ще не знала тоді нічого. Ну і цей конект якось відбувся одразу. І на обговореннях, на дискусіях ми говорили в одному якби векторі і так далі. Потім послідували запрошення на фестивалі, потім ми планували нашу спільну співпрацю, потім Андра переїздила до Києва, ставила постановки. Тобто це вже було таке партнерство, як так довжиною в чотири роки. І коли я вперше приїхала в Алітус, це були приємні враження, тому що це був фестиваль, це була чудова команда, я і з вами тоді познайомилася. І я пам'ятаю, думаю, боже, який величезний театр, тут, напевно, працює стільки людей. І коли я дізналася, що тут така невеличка команда і потужна, яка робить такі круті проекти, я була в захваті і розуміла, що це, це дуже круто.
Знаєте, напевно, так працює наша підсвідомість, що якісь речі, які завдають нам болю, наш організм і наша пам'ять блокує. Ну, принаймні, у мене так відбувається. Тобто я не людина, яка буде сидіти там, тригеріти про якісь проблеми, які є, а треба думати, що робити далі. І ем, тому зараз, згадуючи це, мені дуже важко, тому що у мене, наприклад, я думаю, що якісь дії були просто алогічні в той, в той момент, да? Тому що це така стресова ситуація, в якій ти, ти ніколи не думав, що ти опинишся, ти маєш стрімко приймати рішення, що робити і як робити. Чому Литва? Тому що Інеса була першою людиною, яка вийшла на зв'язок з нами. Нам писало багато друзів з, з Польщі, з Німеччини, з Чехії, з Італії, і всі пропонували підтримку і так далі. Інеса була безапеляційна з точки зору того, що вона була на зв'язку двадцять чотири години на сім. Вона казала, що ви їдете сюди, далі будете думати, що і як, ми готові вас прийняти, ми готові дати підтримку, ми вас чекаємо, ми вас зустрінемо, що треба, виїжджаємо на кордон. Тобто це була така дружня підтримка, що ми розуміли, що фактично це може бути там нашою першою точкою, куди ми дістанемося, а далі вже будемо дивитися, що робити далі, як розбиратися з цим і, і так далі. Тому що першим завданням було вивести дитину е- і убезпечити дитину.
Угу.
І м- коли ми, коли ми вже потім добиралися там декілька діб і так далі, і так далі, це підкріплювалося ще впевненість, що все одно треба їхати туди, але ми не знали, ну, на який термін, можливо, це буде декілька днів і все завершиться, і ми зможемо повернутися і так далі. Плюс до того у нас були е, квитки в Вільнюс <laughs> вже придбані, і ми мали летіти в Вільнюс в малий театр драматичний, і е, на тиждень у нас було заплановано таке відрядження, і просто в цей день, звичайно, що вже літаки не літали і ми не могли їхати, тому що тому якось Литва, вона була прогнозована, напевно, ще завчасно. Алітус насправді став таким містом, де, ну, можна сказати, який заспокоїв в якийсь певний момент. Коли сталася велика біда, він заспокоїв. І найперше це люди. Люди, які є тут. Тому що тут Інеса, <laughs> людина, яка стала для моєї родини, для мене дуже близькою і, і рідною людиною. Тут актори, яких я вже любила на той час і з часом ще більше полюбила, тому що вони Фанати своєї справи, і мене це захоплює і надихає. Тут підтримка всієї команди і українському театру, і купа проєктів, які готові підтримувати театр і розвивати. І це для мене вкрай важливо. Ну, Київ, звичайно, це дуже конкурентне театральне середовище, і доводилося виборювати своє місце під сонцем, боротися за глядачів і так далі. В цьому плані Алітус як невеличке місто, да, він ну, більш спокійний. І з одного боку мене це тригерить, тому що постійно є жага до того, що ми маємо конкурувати, боротися і так далі. А фактично це... Я про здорову конкуренцію, звичайно, кажу. А фактично це в цьому немає потреби. Мені б, звичайно, хотілося, щоб ем, у глядачів також е, було... Е, ви знаєте, от як війна нам показує, да, що ми ж не цінуємо тоді, коли маємо, а цінуємо тільки тоді, коли втрачаємо. От тут і так з театром, що настільки є потужні проекти в театрі, що хочеться, щоб місцевий глядач теж їх цінував і бачив. І тому я бачу, що театр розвивається, і він не зупиняється ні на хвилинку. Мені здається, що інколи вже далі, ну куди ще? <laughs> А воно все відбувається і відбувається, і нові ідеї, і нові люди, і нові проекти. Через десять років це перемога України, Росія виплачує репарації всім країнам, яким вона завдала болю і в яких вона проявляла агресію, в тому числі і Литві. Через десять років український театр і литовський театр на високому міжнародному рівні. Через десять років наші діти живуть у вільних і незалежних країнах. І це найбільші мої мрії. А от де я в цьому буду, мені зараз не, не дуже важливо.
Слава Україні!
Героям слава!